Вітаю вас, друзі! Консервація в розпалі. Сьогодні закриваю огірочки на зиму. На дно літрової банки викладаю зонтики кропу та нарізаю один великий зубчик чесника. Додаю лаврові листочки, перець чорний горошком, перець чорний духмяний та гвоздику. Тепер викладаю огірки. Попередньо їх замочила у холодній воді на 4 години. Всю вагу та кількість інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Заливаю кип'ятком, закриваю кришкою та залишаю на 15-20 хвилин. Тепер цю воду зливаю, додаю сіль, цукор та оцет. Заливаю кип'яченою водою, накриваю кришкою та закатую. Далі все по класиці. Перевертаю дном вверх та окутую рушничком. Ось і все, взимку буде смачно.